Миколай приніс мені ось такий набір, до якого входило перо, чорнило, різні насадки на перо, а також інструкції. Тут було показано, як правильно тримати перо, а також різні види почерку. Ось така баночка чорнила, до якої було причіплено підставку для пера. І саме перо. Це якісний італійський набір, і мені дуже сподобалося писати пір'ям у своєму новому блокноті. Це досить просто, хоча тримати перо потрібно не так, як ручку. А ви, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на мій канал.